На стіл виставляють коробки з продуктами. Із документами у черзі на їх отримання Артем Міненко з Бахмута. Каже, у нього троє дітей, тому така допомога його родину частково виручає.
Кошти, які дає государство, не вистачає на діточок. У мене троє діточок, тому це є допомога. Дякуємо.
Черкащанка Світлана Нечаєва вперше у цій організації отримує набір. Говорить, він їм допоможе заощадити сімейний бюджет.
Я так думаю, суттєво зекономить, оскільки на даний момент із роботою дуже важко, і тому цей набор, він якраз дуже вчасно.
Рік у Черкасах проживає херсонець Сергій Ніколаєв з родиною. Про таку допомогу дізнався із соцмереж, тому вирішив подати заявку.
Велика дяка, що люди займаються цим і допомагають. І, і є такі люди, які допомагають. Чим можемо, і ми допомагаємо теж.
Для отримання допомоги у волонтерському штабі потрібно попередньо подати заявку, розповідає волонтерка Катерина Бутильська.
Документи, які підтверджують категорію багатодітної сім'ї, довідка В П О та паспорт. Вони реєструються, потім формуються списки, і ми вже по цим спискам вже бачимо, скільки зареєстровано людей і скільки потрібно продуктових наборів.
А рік тому вона і сама переїхала з Херсону і потребувала допомоги, додає дівчина.
Саме волонтерство мені допомогло дуже сильно адаптуватися, тому що на роботу я йти не хотіла, було дуже важко десь вообще виходити з дому. А от саме волонтерство, і, мабуть, це допомога людям, таким самим, як і я, зцілило душу мені повірити в себе, що я ще щось можу допомогти комусь таким самим, як я.
Допомагати людям за радість, розповідає черкащанка Тетяна Богомол, каже, волонтерить з чотирнадцятого року.
Ми маємо всім допомагати, чим можемо, тому що ми в тилу, хлопці на фронті, а тил без фронту – це не, не може бути так, що всі в кучі робимо. От прийшли сьогодні багатодітні сім'ї, і я відчуваю, що от є допомога. Дякую Наталії Круцько, котра постійно дає такі набори для допомоги.
Ця допомога з Канади за кошти канадців, організація «Медицина дії» на Західній Україні базується. Вона скомплектувала продуктові набори. І профінансували це Canada Ukraine Foundation і Канадсько-Український конгрес. Там повністю весь пакет їжі: олія, цукор, гречка, рис, овсяна каша, чай, ну тобто багато різних круп, консерви навіть є для борща, соус. Ну і такий набір, він десь оцінюється у вісімсот гривень для різних сімей на різні терміни вистачає.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.